Я знаю, що ви стоїте трошечки північніше від Мирнограда, але ми чуємо постійно такі доволі тривожні заяви щодо цього міста. Зокрема, аналітики Deep State говорять, що є загрози, що він опиниться отаким умовно відірваним від світу, від зовнішнього світу. Як ви оцінюєте ситуацію зсередини? Чи дійсно є такі ризики?
Так, дійсно, ворог здійснює тиск не тільки на Мирноград, його південній і східній околиці також намагається перерізати сполучення в районі населеного пункту Родинське і встановити контроль над трасою Родинське-Покровськ. Тобто і там якраз вони застосовують дію як найглибшого просування, інколи не вступаючи в зіткнення чисто для контролю цієї траси. І така ж сама ситуація насправді і північніше, якщо ми будемо розглядати від Родинського і, наприклад, до населеного пункту Білицького, де так само вони намагаються наблизитися до траси і встановлення вогневого її контролю.